Один такий цікавий законопроект, який в першому читанні ухвалила Верховна Рада, це зміна до Кримінального кодексу, якими каратимуть тих, хто закуповує для армії неякісну продукцію. Руслане, ну поясніть мені, як цю продукцію визначати. І от там мене зацікавило пояснення, що тяжкими наслідками вважатимуть тяжкі тілесні ушкодження, загибель людей, заподіяння майнової шкоди. Так, можливо, краще нам якісь упереджуючі механізми прописати, щоб ця неякісна продукція не завдавала цієї шкоди, не тягнула гибель, загибель людей.
Ну, ну, упереджуючи, упереджуючих механізмів об'єктивно існує і так достатньо. Перший упереджуючий механізм – це є контроль е, якості тої продукції, яка випускається відповідним е, тим чи іншим підприємством. І е, насправді кожен, хто порушує закон в державі, повинен нести адекватну і справедливу відповідальність. От зараз, наприклад, тут піднімалося питання щодо е, можливого зняття недоторканності з депутатів, тому що ми розуміємо, що е, безумовно Верховна Рада – це є один з найголовніших органів влади у нас в країні. І е, питанням зняття з е, недоторканості вже давно пора покінчити, хоча оце подання про притягнення тих чи інших депутатів Рада вже давно зачекалася. І оцей законопроект, який стосується так само зняття глобальної недоторканості щодо внесення змін до Конституції, то е, він абсолютно є надуманий з тої точки зору, що е, я хочу подивитися, хто з депутатів у Верховній Раді не підтримує Генерального прокурора у його внесенні по притягненню відповідних осіб до відповідальності. Е, щодо відповідальності тих осіб, які виготовлюють військову техніку в той час, коли країна має війну, відповідальність має бути найсуворіша. Тому в даному випадку йде мова про збільшення відповідальності тих осіб, які наносять шкоду чи майну, чи здоров'ю тих чи інших осіб.